За подіями, що відбуваються в Україні, ми не повинні забувати, що будувати європейську державу потрібно, враховуючи інтереси та потреби людей маломобільної групи населення, відмітила директор Департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Галина Корінна.
Уже станом на сьогодні в нашій області вже є п'ятсот одинадцять поранених учасників АТО. Тому кількість поранених збільшується, кількість людей з вадами збільшується, а місцева влада про такий факт забуває. Тому і метою нашого засідання є сьогодні акцентувати увагу на цих питаннях і черговий раз сказати, що люди добрі – це є одне із основних чинників для держави України в цілому, якщо вона хоче бути нормальною, цивілізованою європейською державою.
Можливість людини на візку безперешкодно та без сторонньої допомоги потрапити до будь-якого приміщення соціального призначення, чи то залізничний вокзал, чи то заклади охорони здоров'я, перевірялись експертами доступності протягом останніх місяців. Моніторинг доступності Малина показав, що в місті потрібно проводити послідовну архітектурну реконструкцію.
Ми беремо зауваження ці, і коли буде відбуватись капітальний ремонт автошляхів, ми звернемо обов'язково на це увагу. На ремонт споруд також є ряд зауважень, також будемо звертати обов'язково увагу на пандуси, на поріг, на ширину дверей.
Заступник міського голови Олександр Бочковський стверджує, що співпраця із громадською організацією «Молодь, жінка, сім'я» на чолі із Нелею Ковалюк дає можливість робити необхідні кроки у забезпеченні вільного доступу для маломобільної групи населення.
Лозунг «Не робіть для нас нічого без нас» ми якраз виконуємо і втілюємо в життя. Поліклініка на бульварі. Зроблено доступ. З чого все почалось? У нас є <clears throat> депутат Житомирської міської ради, вона же голова громадського об'єднання «Молодь, жінка, сім'я» Ковалюк Неля Дмитрівна. Підняла питання, яке стоїть гостро, а саме доступність жінки до медичних послуг. І за її ініціативою були виділені кошти, придбано крісло, трансформер гінекологічне.